Гей, ви холостяк? Я підбираю пари. Набирайте, якщо в пошуках дівчини.
Усіх вітаю, друзі, з вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Сьогодні в огляді новий фільм «Матеріалісти», як завжди за традицією потрохи за все, а поговорити там, повірте, є про що, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Про створення фільму «Матеріалісти» було оголошено у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Того ж місяця Deadline повідомили, що продюсери шукають фінансистів, і a двадцять чотири було залучено як їхнього міжнародного торгового агента та вітчизняного дистриб'ютора, що дозволило фільму знайти інвесторів на європейському кіноринку. Два тижні по тому видання Deadline повідомило, що Sony Pictures за восьмизначну суму придбала міжнародні права на фільм, за винятком Китаю, Японії і країни, яку краще не згадувати. Режисеркою та авторкою сценарію стала Селін Сон. Це вже її другий повнометражний фільм після «Минулих життів». З її слів, головною метою створення цієї картини для неї було пронизливо чесно дослідити тему кохання та грошей. Цікаво, до речі, те, що режисерка і сама свого часу працювала у сфері метчмейкінгу, що, власне, і стало натхненням як для сюжету, так і для образу головної героїні. В інтерв'ю для The Chronicle Селін зазначала, що працювала з клієнтами, які підбирали партнерів за чіткими критеріями, тобто зріст, дохід, зовнішність тощо. І все це дало матеріал для сюжетної критики подібних підходів.
So much of what you do as a matchmaker is that you get to hear what people say that they desire in their hearts. And the thing that I really feel is that when we're asked to describe the, our ideal partner, often it is um, in numbers, uh, height, weight, age, income. And then I think that that really uh, is, uh, the way I feel about those things, and then the way that what I know about love, love as an ancient mystery, as this thing that cannot be solved with numbers, this thing that cannot be quantified. I think the gap between those two things really inspired uh, this whole film.
Зйомки були розділені на кілька блоків: вулиці Нью-Йорка, ферма у Хай-Фоллс і печери в Дуранго. Постійні переїзди вимагали ретельного планування. Так, знімальна група змінювала графіки та локацію щотижня, що створювало досить насичений ритм зйомок без вихідних. Основні зйомки розпочалися двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в Нью-Йорку та завершилися шостого червня.
Люсі – успішна спеціалістка з підбору пар. Її робота – знаходити для людей ідеальних партнерів згідно їхніх індивідуальних запитів.
Мені скоро сорок вісім, і, гадаю, мені потрібна доросла жінка.
У мене є приваблива клієнтка, їй тридцять один.
Ні, все, що за тридцять, вже занадто доросле.
Сама ж дівчина незаміжня, не має стосунків і каже, що або помре на самоті, або ж вийде заміж за мільйонера. І ніби у відгук на її запит доля зводить її з Геррі, успішним бізнесменом, який саме дійшов у своєму житті до тієї точки, коли вже можна замислитися про сім'ю, стосунки тощо. Та оскільки життя таки при почутті гумору, несподівано з'являється її колишній хлопець Джон, з яким вони розійшлися кілька років тому на почві фінансових сварок.
Не сподівався тебе сьогодні зустріти.
Я сумувала.
А, та ти вже забула моє обличчя.
Словом, утворюється любовний трикутник, який я зараз критикуватиму, як і сюжет загалом. Попереджаю, що попереду можливі спойлери, але це необхідно для повноцінного обґрунтування моєї думки. Отже, почну з того, що головна героїня поводиться ну геть нелогічно. Тобто, на початку вона чітко зазначає, що хоче зустріти багатого успішного чоловіка, бо для неї важливі гроші. Меркантильно, але зрозуміти можна, адже, як вона розповідає згодом, вона виросла у бідній родині і довго і наполегливо працювала для того, щоб забезпечити собі плюс-мінус нормальний рівень життя. І другу його половину вона хоче прожити у комфорті і фінансовій безпеці. Інша справа знайти такого мільйонера, який буде е, нормальною людиною без приколів у стилі п'ятдесят відтінків сірого або Вовка з Уолл-стріт.
Що я можу сказати? Я наркозалежний. Так, серйозно, це кокаїн, колеса, усе, що тільки приймають люди. <laughs> Але це ще не все.
Словом, до її позиції в мене як таких претензій немає. Але, але, коли Всесвіт відповідає на її запит, бо ж думки, як відомо, матеріальні, і посилає їй Геррі, який щиро нею зацікавився, вона з якогось то дива сходу йому каже, що ні, ти що, тобі не треба така, як я. Однак вона таки починає з ним зустрічатися, причому доволі серйозно, розписує йому, що він ідеальний за всіма параметрами.
Ми на таких кажемо єдиноріг. Казкова фантазія.
І продовжує надалі йому пояснювати, чому вона йому не підходить.
Ти знайдеш кращу за мене.
Мої інстинкти не підводять.
При цьому до свого колишнього хлопця вона вертатися теж не хоче, бо, пам'ятаємо, для неї важливі гроші.
Афанабла, що ви мені яйця крутите?
Ото, мабуть, у Всесвіту до неї таке саме питання. А згодом вона так само починає розписувати Джону, чому вона не пара для нього.
Тобі треба до психолога.
Словом, вона, мабуть, сама не розуміє, чого вона взагалі хоче – любові чи все ж таки грошей. Ба більше, в кінці у неї з'являється можливість вирішити фінансове питання, коли їй буквально кажуть.
Я можу виписати чек на будь-яку суму. Лише скажіть, скільки це коштуватиме?
Але вгадайте що?
Інтрига бешена.
Вона відмовляється. По-друге, фільм заявлено як романтичну комедію. І в мене одне питання. А де ж, власне, комедія? Як на мене, тут значно більше уклін у бік драми. Ба більше, в якийсь момент взагалі починається трилер, коли а, Люсі телефонує її перелякана клієнтка, на фоні починається, починає грати така тривожна музика, а, кадр з нічною дорогою, як у «Термінаторі», і я в цей момент взагалі подумав, що герої зараз знайдуть її мертве тіло. Словом, з комедією тут явно промах. До речі, повертаючись до логіки, тій клієнтці вже довгий час не щастить з чоловіками, яких для неї підбирає Люсі. І в кінці в мене в голові просто, знаєте, кричала думка: та познайом же ж ти її з Гері.
Ле! Логіка!
Ну і по-третє, це ті вимоги, які люди висувають до потенційних партнерів.
Він має вписуватися в усі мої критерії.
Жодних зайвих кілограмів.
Терпіти не можу котофанів.
У мене є приваблива клієнтка, їй тридцять один.
Ні, все, що за тридцять, вже занадто доросле.
У фільмі ця тема розкрита значно ширше, і, як на мене, це просто якийсь гаплик. А враховуючи те, що режисерка надихалася власним досвідом роботи у цій сфері, це дає серйозні підстави думати, що все саме так відбувається і в реальному житті. Тобто людям потрібні не люди, не партнери для того, щоб жити з ними життя, а, як сказала у фільмі Люсі, персонажі з відеогри, яких можна налаштувати, там підкрутити, знаєте, типу, от зріст якийсь не такий, ну зараз виправимо, очі якісь не такі, зараз поміняємо, там волосся, характер там можна підкрутити, щоб він або вона ніколи з тобою не сперечався, не затівав сварок тощо. Ну а це, в свою чергу, наштовхує на роздуми про те, а чи воно взагалі треба, якщо за будь-яких розкладів ти завжди будеш якимось не таким або не такою. Ну а те, що за сюжетом зробив із собою Гері, як на мене, взагалі ніхто не вартий такого, щоб так себе мучити. І якщо тебе не готові приймати таким, який ти є, краще вже бути самому, тим більше, що з його грішми це абсолютно не проблема. Ну і головне питання, яке піднімає фільм.
І нащо люди одружуються?
Знаєте, от що мене найбільше дратує у ромкомах та мелодрамах, чому я, власне, їх і не люблю, це те, що шлюб у таких фільмах нам подається як хеппі-енд, хоча насправді це взагалі ніфіга не так. Бо справжній хеппі-енд, як справедливо зазначила у фільмі сама Люсі, це разом до останнього удару серця.
Ну, що в нас трапилось? Наче все було нормально.
Олена Петрівна, я не хочу нормально. Я хочу назавжди.
І от з назавжди вже починаються проблеми.
Скільки на твоєму рахунку шлюбів, Люсі? Дев'ять.
Мені цікаво, а скільки ж із них закінчаться розлученням? Мабуть, настав і мені час спробувати одну тему, тож кажу свою непопулярну думку і тікаю. Здебільшого люди одружуються або тому, що їм сказали, що так треба, або з тих же причин, що хотіла вийти заміж Люсі.
Ми знаємо, що ти у нас профі у правилах, але ж завжди існують якісь винятки.
Виключення? Так, виключення трапляються, але то є велика рідкість. Головну роль у фільмі виконує зірка п'ятдесяти відтінків Дакота Джонсон. Не дивлячись на те, що в принципі мені подобається ця акторка, мушу зазначити, що, на мою особисту думку, вона найкраще виступає саме у складі команди, як у цій стрічці, тоді як витягувати сольні проєкти їй не дуже вдається. Компанію їй склали Кріс Еванс та Педро Паскаль. Це моя третя претензія до фільму, друга буде трохи згодом. Знаю, не дуже логічно, але в принципі як і сам фільм. Отже, полягає вона в тому, що роль Паскаля у цьому фільмі – це чистої води приманка для фанатів, чи скоріше для фанаток, яких він зараз має, дай Боже. Суть у тому, що його героя Гері ми бачимо лише очима Люсі, тобто виключно з фінансового боку.
Де твоя квартира?
дванадцять мільйонів.
Натомість ми геть нічого не знаємо про нього як про людину. Чим він захоплюється? Можливо, він має якесь незвичайне хобі, яке можуть собі дозволити лише люди при грошах.
Я б хотів запитати, як він ставився до того, що робить наша компанія. Чи були у нього сумніви, вагання? А може, він просто був багатієм, якого ми знали з новин.
І таким чином йому ну, просто немає чого грати і де показати свій талант. У деяких рецензіях навіть порівнюють цю його роль з останніми з нас, але це є груба помилка, оскільки там у нього була роль. Серйозна, драматична, добре прописана, тобто там йому дійсно було де розвернутися. Тут йому такої просто не прописали. Хоча навіть тут спостерігається такий цікавий парадокс. До речі, напишіть у коментарях, чи в когось іще було таке враження, як в мене. А, так от, як Педро Паскаль, так і Кріс Еванс, в житті вони обоє круті актори, причому Паскаль йшов до свого успіху значно довше за Еванса. Той став відомим ще двадцять років тому після «Фантастичної четвірки», а п'ятьма роками після взяв до рук щит Капітана Америки. І на момент виходу четвірки йому було двадцять п'ять років. Педро ж нарвався на справжній серйозний успіх після «Гри престолів», коли йому голову розітнув Гора. І тоді йому вже було під сорок. Тобто в житті вони між собою рівні. Але коли бачиш їх саме у цьому фільмі, відчуття, що Педро такий прям величезний, а Кріс зовсім крихітний, і я зараз не про зріст. А от до чого претензій немає, то це до нашого неперевершеного дубляжу. Цього разу свої голоси персонажам подарували Дарина Муращенко,
Гей, ви холостяк? Я підбираю пари. Набирайте, якщо в пошуках дівчини.
Іван Розін,
Ти ж не вийдеш за нього?
Чому ні?
Бо він багатий красень, немає сусідів по кімнаті.
Гей, це ж моя зарядка!
Роман Чорний та інші актори.
То ти підбираєш пари. Випити хочеш?
Так, коло і пиво.
Дякуємо за це студії Ледоєн, режисерці дубляжу Оксані Гринько та перекладачці Ользі Переходченко. Дія фільму відбувається у Нью-Йорку, і мої постійні глядачі знають за мою слабкість до цього міста і моє сподівання прожити достатньо довго, аби все ж таки побачити його на власні очі.
Однак і тут не все, слава Богу, бо творці, як на мене, не використали на повну потенціал великого яблука. Зокрема, дія, вона здебільшого відбувається у приміщеннях, що не дозволяє перейнятися атмосферою та красою Мангеттена на повну. Хоча для цього були чудові моменти. Наприклад, коли Люсі опиняється у пентхаусі Геррі, можна було б дати панорамний вид на місто через вікно, який там від підлоги і аж до стелі. Або коли він запрошує її на чергове побачення, хай би показав їй якесь красиве місце, якого вона раніше не бачила. І хоча у фільмі буде доволі красива локація за містом, але все одно мені цього було замало. Що іще кидається у вічі, це подекуди досить рваний, навіть такий хаотичний монтаж, який викликає подив і часом виводить з емоційного ритму. Почати хоча б з перших хвилин фільму. Вступна сцена, вона тут настільки несподівана і відірвана від основних подій, що змусила багатьох глядачів, включаючи мене, подивитися, інстинктивно перевірити квитки, чи у ту залу вони зайшли. Це той випадок, коли монтаж створює відчуття, що ти вже пропустив якийсь важливий контекст, хоча фільм насправді тільки розпочався.
Що я пропустив?
Тарас з дівчиною кохається на кухні у Ірини.
Глядачі, які вже бачили стрічку, розуміють, про що я кажу. Але проблема не тільки на початку. Протягом фільму є ще приблизно з десяток моментів, коли за логікою сцена має тривати і розвиватися, але натомість обривається на півслові. І це не якесь нестандартне, нетипове рішення, оскільки це буквально ріже око. В деяких моментах це може здаватися навмисною художньою ідеєю, але в інших виглядає радше як відчайдушна спроба вмістити забагато сцен в обмежений хронометраж. У підсумку сюжет отримує шість балів за поламану через коліно логіку, але водночас і за те, що дає підґрунтя для роздумів. Акторська гра отримує сім, Педро, ти був вартий більшого. Атмосфера отримує шість балів, бо краси Мангеттена мені катастрофічно не вистачило. Монтаж отримує шість і непоганий музичний супровід, як найсильніша ланка даної стрічки, має вісім балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для історії про людей, яким конче треба психолог, отримує шість і шість балів з десяти.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили фільм, які ваші думки щодо нього і як ви вважаєте, чому ж люди одружуються? Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсорами, бо матеріальні речі вони все ж таки важливі. І, звісно ж, не забувайте про донати на зе ес у, аби той жах, який ми переживаємо зараз, лишився лише у наших страшних спогадах. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.